Зауважимо, що егоїстами не народжуються, ними свідомо стають. Якщо в дитинстві людині постійно доводилося відвоювати собі місце під сонцем, в майбутньому вона може стикнутися з упередженням, що всі в світі погані, мною будуть користуватися, мені потрібно самому боротися за своє щастя. І для цього я можу використовувати всі методи. Але не варто навішувати це клеймо на того, хто робить власні переживання та потреби центром своєї уваги. Саме через цю різницю егоїзм часто плутають з егоцентризмом, де егоцентризм – це навпаки нездатність людини реально усвідомлювати та помічати, що є ще хтось крім неї, тобто такі самі люди з аналогічними потребами. Така поведінка радше притаманна дітям до 7-8 років, ніж дорослим людям. Адже в малому віці здається, що світ обертається навколо неї, виключно її бажань та забаганок. І це певною мірою нормально. Але якщо це не переростає в світогляд дорослої людини. Оскільки дитина, яка з ранніх літ перебувала в центрі уваги своїх батьків, в майбутньому прагнутиме аналогічного ставлення до себе, несвідомо ігноруючи потреби та бажання оточуючих.